Всім привіт! У коментарях до попереднього відео, присвяченого збірці Ibanez Tube Screamer, виникло декілька питань стосовно загальних принципів побудови подібних схем. І тому я вирішив зняти серію відео, що присвячені окремим елементам схемотехніки, основним принципам та стандартним рішенням. І хотів би почати я ці, цю серію з R C-фільтрів та роздільних конденсаторів. Так що поїхали. Ну що ж, відкритий у мене зараз симулятор, і я хочу додати е, генератор змінного струму з частотою чотириста герц. Це така досить гарна частота для звуку. Досить багато чого працює саме з цією частотою, і вона як відправна точка досить непогана. Почнемо ми з high-pass фільтру, тобто фільтру, який дозволяє проходити високим частотам та певним чином підрізняє низькі частоти. Налаштую метрики. Два графіка буде один для вхідного сигналу, це буде синусоїда у нас з максимальним вольтажем дев'ять вольт, тобто від мінус дев'яти до плюс дев'яти. Та от у нас буде вихід. Чи це може бути вихід на наступний каскад, чи на вихід з педальки, чи таке інше. Що ж, почнемо нашу симуляцію, додавши просто звичайнісінький резистор. Ну що ж, розпочнемо. Як ми бачимо, вхідний та вихідний сигнал нічим не відрізняються, резистор не особ... особливо не впливає на результат. Давайте замінимо його на конденсатор. Резистор поки що взагалі вибираємо, прибираємо з ланцюжка та залишаємо тут конденсатор. Як ми бачимо, сигнал теж особливо не змінюється. Давайте візьмемо більш стандартне значення для усіляких педальок чи підсилювачів, це двадцять два ен. Додали в ланцюжок конденсатор двадцять два нанофарад. І як ми бачимо, сигнал проходить нормально, нічого не змінюється. Давайте додамо резистор після конденсатору І ось ми додаємо один ка. Як ви бачите, один ка повністю майже прибирає всю амплітуду сигналу. Давайте замінимо на сто ка, для того, щоб сигнал більш-менш пристойно залишався. Тобто на вході у нас амплітуда дев'ять вольт, на виході у нас амплітуда трошки вже зменшилась, вісім з чимось вольт. Е, якщо ми збільшимо значення цього резистора, то можна побачити, що майже жодного зрізу низьких, майже жодного зрізу амплітуди не відбувається. Тому повернемось до ста кілоом як відправної точки. Якщо зменшити об'ємність конденсатора, наприклад, поставити десять ен замість двадцяти двох ен, то ми маємо отримати більш виражений ефект. Давайте для цих значень подивимось, які будуть зміни на різних частотах. Як ми могли побачити, замість дев'яти вольт, майже дев'яти вольт, ми отримали вісім і три вольти на виході. Давайте спробуємо різні частоти. Трошки збільшимо частоту п'ятсот герц, і, як ми бачимо, у нас є приріст амплітуди на виході. шістсот герц, знову приріст. І для сімсот п'ятдесят герц ми так само вже отримаємо знову приріст. Ну і можна перевірити ще для одного кілогерцу. Тут ми вже отримуємо майже дев'ять вольт. Тобто можемо казати, що десь від, десь від півтора кілогерцу ми отримуємо е, початок падіння низьких частот. Давайте подивимось, як це, цей, цей фільтр поводить себе на більш низьких частотах. триста герц. Знову отримуємо незначне падіння. Тобто повертаємось десь до восьми вольт. Якщо буде двісті герц, отримаємо ще незначне падіння до семи вольт. Для ста герц це буде Більш значне падіння вже до п'яти вольт. Якщо ми візьмемо п'ятдесят герц, то ми отримаємо вже три вольти, тобто дуже-дуже значне падіння. Як, тепер, якщо ми повернемо, якщо ми збільшимо, отримаємо значення до одного мікрофарада, наприклад, то ми, як можна побачити, отримаємо досить, досить інший графік. І тут вже коливання йдуть вже до семи вольт. А якщо поєднати все це з резистором, наприклад, чотириста сімдесят кілоом, то взагалі отримаємо вже більше восьми вольт, тобто майже без падіння частоти на п'ятдесяти герцах. Тому любителі хай-фай дуже люблять конденсатори великої ємності. Вони можуть в такі ланцюжки ставити і один, і десять мікрофарад, і таке інше. До того ж, любителі хай-фай люблять невеликі значення резисторів на землю, тому великі значення ємностей must have. Навіщо ж нам вели такі випадки, коли ми майже не зрізаємо високі частоти, вірніше низькі частоти? Справа в тому, що якщо ми додамо до нашого джерела е, зміщення вольтажу відносно нуля за рахунок постійного струму, як я це зробив зараз на прикладі, то ми отримаємо коливання не від мінус дев'яти до плюс дев'яти синусоїду, а отримаємо вже зміщення на п'ять вольт плюс п'ять вольт. І якщо я, я перелаштував графік, і як можна побачити, для такої ситуації е, наша система пропускає всі частоти, проте вона, на, на відміну від графіку вхідного сигналу, прибирає е, постійну складову з нашої джерела. Тобто це не одразу видно на схемі, на симуляції. Проте, як ви бачите, трошки згодом, все повертається до стану, коли у нас на виході Амплітуда залишається та самою, дев'ять вольт в одну сторону, дев'ять вольт в іншу. Проте е, виключена складова постійного струму з, джерел, з сигналу. Таким чином ми фактично ізолювали один можливий каскад від іншого. А, таким чином ми можемо правильно підлаштовувати каскади так, як потрібно, без урахування попереднього каскаду. Тому ці такі конденсатори в такому режимі підключення називаються конденсаторами розділювальними, coupling capacitor або blocking capacitor англійською мовою, і використовуються для таких цілей. І на додачу до цього я хочу розповісти про високочастотні фільтри. Тобто, вірніше, low-pass фільтр, тобто коли ми відсіюємо коливання високих частот і залишаємо низькочастотну складову. Тут все навпаки. Давайте приберу зміщення струму. Давайте поки не буду прибирати, окей. Ми ставимо резистор і слідом за ним конденсатор. І як ми можемо побачити, у нас тут частоти відсіялись. Лінія спереду на виході рівна повністю. Давайте зменшимо значення резистору. Як ви можете побачити, ми повертаємось до певної амплітуди. На даний момент це сім і три вольта. І давайте я зменшу значення конденсатора на сто нанофарад. І ми отримаємо майже таку самісіньку амплітуду. А, так, прибираю зміщення за постійним струмом і отримуємо майже однакові графіки. В чому суть? У нас зараз на частоті п'ятдесят герц ми отримуємо одну ту саму амплітуду напруги. Якщо я додам, перейду до шістдесяти герц, все залишається плюс-мінус так само, а хоча напруга трошки-трошки зменшилась. Давайте одразу до ста герц. Трошки прискоримось. І напруга знову впала. І давайте двісті герц.
Нове падіння напруги. І давайте п'ятсот одразу, щоб було більш очевидно, більш зрозуміло. Тут вже дуже значне падіння напруги в три рази. І якщо ми підемо, повернемось десь до сорока герц, ми одразу отримаємо вісім, вісім і сім на тридцяти герцах, будемо вісім і дев'ять майже. Тобто ми можемо бачити, що після, тут якраз фільтр працює таким чином, що після тридцяти герц ми маємо, починаємо пласке таке падіння вольтажу на високих частотах, що й треба було досягнути. В принципі, на, в цьому відео на сьогодні все. Наступного разу я хочу розібрати, як працюють діоди, для чого вони використовуються, і також деякі інші моменти. Сподіваюсь, це було відео корисним, і стає, і деякі моменти для вас стали більш зрозумілими з моїх попередніх відео. На все добре, до нових зустрічей!